Вітаємо на YouTube-каналі компанії КИЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимось з вами фритюрницю торгівельної марки GoodFood EF4. Почнемо з упаковки. Гарна, щільна така коробка, пружній картон, надійно переносить транспортування будь-яким перевізником, прокладена пінопластом, щоб вона не гойдалась. Всередину входить інструкція українською мовою. Дістаємо, власне, фритюрницю. Зараз ми її розпакуємо і продовжимо. І так, роздивимось фритюрницю EF4. Вона складається з кришки. Кришка з нержавіючої сталі, покрита плівкою захисною, яка знімається перед початком роботи. Всередину вставляється корзина для роботи. Ручку ми вдягнули. Вона розбірна. Визначимось з глибиною і габаритами нашої корзини. Глибина складає 10 см, 10,5. Довжина корзини 23 і ширина корзини 10,5 см. Ванна представляє собою гастроємність. В неї вкладається тен, який захищає така перфорована вставка. Звернемо увагу на розташування тену. Він достатньо низько розташований, це говорить про відсутність холодної зони. Блок. На блоці він є з'ємним, так просто легко вставляється на корпус, розташований терморегулятор, який дозволяє змінювати температуру від 60 до 200. Також присутня арматура сигнальна. Зелена лампочка відповідає за вімкнення в мережу, а червона за роботу тена і його відключення. Також звернемо увагу на відсутність аварійного термостату, який, в принципі, має відключати нашу фритюрницю в той момент, коли виходить з ладу основний термостат або олія набирає температуру вище 200 градусів. Це забезпечує безпеку при виробництві і вкрай необхідно. На це треба також звертати увагу, коли ви придбаєте таке обладнання. Роздивимося ємкість. Це звичайна гастроємкість 1/3, висотою 150.
Зазвичай во фритюрницях має бути позначка рівня олії, яка має бути всередині. Тут її немає, вона відсутня. Тому зазначимо, що об'єм розрахований на 4 літра, то є загальний об'єм, фактичний робочий об'єм буде менший. Корпус, нержавіюча сталь, такий легенький, ніжки прорезинені, вони дають змогу стояти достатньо надійно, безпечно. Тепер зберемо її назад. Корпус по задній стінці дуже легко встановлюється, пазики раз. Ще звернемо увагу на наявність виделки на шнурі. Закриваємо тен. І корзина. В процесі вже, коли потрібно, щоб масло стікало, ми можемо причепити на одну із штанг, які розташовані на блоці. Верхня для стоку, а може комусь зручніше буде використовувати нижню. Все після роботи, все дуже зручно розбирається, обслуговується. В кінці роботи мито чисто закриваємо кришечкою. Багаторічний досвід наших продаж говорить про те, що обладнання достатньо надійне. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.